Разом із командою тренується новачок хортиці Денис Іванов. Досвідчений баскетболіст приєднався до своїх нових партнерів напередодні матчів із Говерлою та Галичиною. Вже в дебютній грі Денис став найрезультативнішим у складі своєї команди. Мені особо труда не заставила там ці ігри. А з ребятами я з усіма держу контакт і друг друга знаємо. Всі українці тут немає таких як зараз, легіонерів, там раніше було. О, так що ну все друге розуміємо з коло у матчах із Говерлою та Галичиною. Запорізька команда часто припускалася невимушених помилок. Багато втрат зробили перші номери команди. Але в цілому баскетболісти набувають оптимальної форми. Відзначає наставник «Хортизі» Володимир Полях. Ти рикирі команда, як мені кажуть, прибавляє, додає якби в виконанні Приведення тих взаємодійств, кабінацій, яких ми розлучуємо взагалі, якби по защиті, по, по ігрі, по в усіх отношениях додають. Ну, хотілося б вже виявити результат, не так, що просто менше проіграють, і все. Хотілося б, що це виграти, якби самі зрозуміли, отримали якусь уверенность. В п'яти матчах чемпіонату Суперліги сезону 15-16 років запорізьці перемагали поки що одного разу. У п'ятницю команда зіграє із Кременчуцьким Кременем. Единственное преимущество этой команды в том, что они собрались на месяц раньше, они сыграли порядка 6-8 товарищеских игр, может 9, может быть больше. Уже 6 игр сыграли в чемпионате, то есть порядка 15-16 игр команда уже сыграла, и она игроки лучше себя чувствуют на площадке. Как бы, взаимопонимание между игроками, да, опытные игроки, как бы опытным игрокам может быть меньше времени надо на то, чтобы сыгрываться. Вот в этом преимущество есть. Після матчу із Кременем запоріжці матимуть лише день на відпочинок а вже у неділю Хортиця прийматиме головного фаворита цього чемпіонату Дніпропетровський Дніпро. Денис Іванов провів у складі Дніпрян кілька сезонів, тому знає, чого очікувати від цього суперника. Ну дві команди, які зараз ідуть вище на нас, і ми будемо настраюватися на серйозну боротьбу. Дніпро – це лідер которым нам очень тяжело, потому что там несколько игроков уровня сборной. Они тренируются тренуються дві, по дві тренування, ну, достаточно подготовленные. У п'ятницю в палаці спорту Запоріжжя Люмінбут Хортиця зіграє з Кременем о 20.00. А в неділю команда Володимира Поляха прийматиме Дніпро о 14.00. Вхід на всі матчі вільний. Руслан Левицький, Денис Опалев, Тв 5.